Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Коли-небудь цікавилися, яка ваша шкарпетка – таємний чемпіон? Не в збереженні тепла ваших ніг, а в благородному спорті під назвою «шкарпеткове метання». Так, точно! Сьогодні ми поринемо у дивний світ аеродинаміки шкарпеток. Ми зібрали претендентів усіх форм і розмірів – пухнасту зимову шкарпетку, гладеньку коротку шкарпетку та класичну високу. Правила прості. Кожна шкарпетка отримує один героїчний кидок, а ми вимірюємо відстань, щоб визначити, яка з них має найкращі льотні якості. Чи причина у вазі, у матеріалі, або, може, у ступені її попереднього носіння? Давайте з'ясуємо. Ми збираємося коронувати беззаперечного короля чи королеву шкарпеткової шухляди. Готуйтеся до серйозної наукової дурниці. Яка пара, на вашу думку, переможе? Кидайте свої прогнози в коментарі внизу. І агоу, якщо вам подобається така дивна наука, обов'язково натисніть ту кнопку «Підписатися», щоб отримувати більше.